Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Shakhide, і сьогодні буде таке нетипове відео для мого каналу. Думаю, що по назві ви вже здогадалися. Сьогодні я хочу вам розповісти, як святкують День Незалежності Індонезії в Україні. І воно проходило це святкування в два дні, сімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня. Тому давайте повернемося у сімнадцяте серпня і подивимося, як все відбувалося.
сімнадцятого серпня, в День Незалежності Республіки Індонезія, в резиденції посла цієї країни зібралися друзі, партнери та колеги, щоб разом відзначити це важливе свято. Це свято – це не лише офіційна подія, це справжній вияв єдності та культурного обміну.
tujuh belas Agustus tahun dua ribu dua puluh lima segera dimulai.
Untuk perhatian, komando saya ambil alih, istirahat di tempat, gerak.
Inspektur upacara memasuki lapangan upacara. Penghormatan kepada Inspektur Upacara.
Pada Inspektur Upacara, hormat, gerak, gerak. Kemerdekaan Republik Indonesia siap dilaksanakan.
Laksanakan.
Laksanakan.
А центральним моментом церемонії було урочисте підняття прапора Індонезії. Прапор Індонезії складається з двох рівних горизонтальних смуг – червоної зверху та білої знизу. А також його ще називають просто мерах-путіх, адже мерах – це червоний, путіх – це білий. Кольори несуть у собі потужну філософську та природну символіку. Червоний символізує сміливість, мужність, кров, що пролита в боротьбі за незалежність, а також фізичне життя. Це колір енергії та патріотизму. А білий символізує чистоту, духовність, священні наміри, чесність та моральну чистоту. Це колір духу та благородства. Під час офіційних церемоній, як День Незалежності, прапор підіймають не миттєво. Це урочистий процес, який триває три хвилини та сімнадцять секунд.
Satu.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Dua.
Dua.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Tiga.
Tiga.
Persatuan Indonesia.
Persatuan Indonesia.
Empat.
Empat.
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan.
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan.
Dalam permusyawaratan perwakilan.
Dalam permusyawaratan perwakilan.
Lima.
Lima.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia.
Ну а потім атмосфера стає більш теплою та сімейною. З'являється традиційний торт, прикрашений у кольорах прапора. Його розрізання – це особливий ритуал, який відображає глибоку повагу до суспільних цінностей. Перші шматки віддали найповажнішому гостю та також найстаршому.
Staf K B R I yang paling lama bertugas di Ukraina, Pak Prabowo Wibowo.
Ну і після торта ми всі пішли дружньо обідати, спілкувалися, знайомилися, ділилися своїми враженнями та емоціями і дуже класно проводили час. А далі пішли грати в різні ігри, брати участь в конкурсах. А, до речі, також мали змогу виграти якісь призи, і це також мотивувало все-таки брати участь в цих конкурсах.
Itu Bu siapa?
Oke, Felix nomor satu.
Satu, satu, Ibu yang abu-abu itu Bu Fel.
Valina, друге місце. Вітаю.
Ага.
Di sini, di sini.
Ya, yang pemenang boleh langsung naik ke panggung untuk menerima hadiah dari Pak Dubes.
Naik panggung dong.
Ya, selamat kepada para pemenang juara tiga bulu tangkis ganda putri, pada Dana dan Balida.
Selamat foto, foto dengan Bapak. Oke.
Oke, juara dua.
Sekarang kami umumkan.
Гості, пані та панове, маємо велику честь вітати вас на прийнятті з нагоди відзначення вісімдесятої річниці незалежності Республіки Індонезія.
We are truly honored by your presence here tonight as we gather in friendship and goodwill to celebrate the enduring ties between Indonesia, Ukraine, and the global community. Before we proceed, may I kindly invite you to join us in a minute of silence to honor those who gave their lives for independence and freedom.
Ваша присутність тут цього вечора – це велика честь для нас, адже ми зібралися тут, щоб у дружній і доброзичливій атмосфері відсвяткувати зміцнення зв'язків між Індонезією, Україною і світовим співтовариством. Перш ніж ми продовжимо, дозвольте мені попросити вас разом зі мною вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав життя за свободу і незалежність. Anthems of the Republic of Indonesia and of Ukraine.
Indonesia's diversity is our strength, and our nation stands proud as a beacon of pluralism and harmony. As we gather here, we do not simply mark a day, we also celebrate the friendship and cooperation between our two countries. Indonesia and Ukraine.
Міцної дружби та співпраці.
K B R I Kiev mengucapkan Semoga Kementerian Luar Negeri terus jaya menjadi kebanggaan bangsa dalam kancah diplomasi dunia.
На цей захід були запрошені різні посли, та після офіційної частини всі між собою спілкувалися. Також був банкет з різною їжею, також з традиційною індонезійською їжею. Якщо вам, до речі, цікаво, можу зняти окреме відео про якісь найпопулярніші індонезійські страви.
Так, і в кінці всім роздавали ось такі невеличкі подаруночки, всім запрошеним і також хто брав участь. Всім роздавали ось таку власну марку. Це спеціально до Дня Незалежності Індонезії. Ось так вона виглядає. І також ось така книжечка. Тут з перекладом на українську мову. Ця книжечка українською мовою, також там була ще з англійською мовою. Ось так от. До речі, <laughs> хто це? Сподіваюся, вам сподобалося це відео, ви відкрили для себе щось нове. Обов'язково задавайте свої питання в коментарях, я із задоволенням буду на всі відповідати. Підписуйтесь на канал і попереду на нас чекає найцікавіше.